Добрий ранок, мої любі малята! Я рада зустрічі з вами у цей весняний час. І саме в такі теплі сонячні дні ми незабаром будемо святкувати свято наших мам, День Матері. І в таке малята свято нам потрібно привітати наших любих матусь і подарувати подарунки. Найкращим подарунком від діток своїм мамам є подарунок, виготовлений своїми руками. Дітки, у нас сьогодні заняття малювання, і я пропоную оздобити для наших любих мам ось таку хустку. Дітки, хустка – це головний убір, який пов'язують на голову, на шию або накидають на плечі. Щоб у нас отрималась ось така гарна хустка, нам потрібен ось такий квадратик світло-блакитного кольору, фарби зелена, жовта, червона, пензлик, вода і серветка. Зараз ми пограємо пальчикову гру і розповімо про нашу сім'ю. Оцей пальчик мій дідусь, а оце бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оце матуся, а цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. А тепер давайте на правій руці покажемо про нашу сім'ю, розкажемо. Оцей пальчик мій дідусь, а оце бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оце матуся. А цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Ну що ж, малята, до праці. Розпочнемо малювати спочатку квітку посередині квадрата. Квітку ми будемо малювати пальчиками, ось вказівним пальчиком. Вмочуємо палець у жовту фарбу і ставимо відбиток ось посерединці. Беремо червону фарбу і так само ставимо відбитки навколо серединки. Ось вгорі, внизу Праворуч, ліворуч. А тепер заповнюємо там, де немає в нас. Ось тут малюємо такі пелюсточки, відбитки ставимо. Ось і ось. І подивіться, яка в нас гарна квіточка отрималась. Витираємо серветкою пальці. Далі ми будемо малювати вже пензликом. Малювати ми будемо зелені листочки. Мочуємо пензлик у зелену фарбу. Можна повертати нашу хустинку. Ставимо ось тут відбиток, мазочок такий. Так, і ось так. Далі беремо, повертаємо хустинку і ось цей в цьому куточку ставимо, робимо мазочки, малюємо листочки. Далі ось так. Цим ворсом пензлика ставимо мазки. Ось так. Все, малята, є в нас листочки. Миємо пензлика, начебто й гарна вже хустинка для матусі отрималась, але я ще пропоную зробити хвилясті лінії. Ось, умочуємо пензлик у жовту фарбу і малюємо хвилясті лінії біля кожної сторони нашої хустинки. Ось, намалювали, повертаємо, знову вмочуємо фарбу і на цій стороні малюємо ось такі хвилясті лінії. Дивіться, яка гарна в нас отримується хустинка. Ось, лівою рукою притримуємо, щоб у нас гарна хвиляста лінія отрималась, щоб нам було зручно. Ось. І ще одна сторона залишилась, ми її тут намалюємо. Ось, подивіться. Вимиваємо пензлика після роботи, витираємо його і відправляємо на підставку. Подивіться, дітки, Яка красива хустинка отрималась у нас. Ви зараз трішки відпочинете, візьмете фарби, пензлика і намалюєте ось такі гарні хустинки для своїх матусь і подаруєте їм на свято. А я буду чекати ваші роботи. А зараз, дітки, до побачення, до нової зустрічі!